От приходить ветеран, він весь такий ще після вибухів, він не знає, куди йти. Ми сідаємо, говоримо, тобі треба піти в соцзахист, ось телефон, ми дзвонимо, тебе там завтра в дві години чекають. Піти в пенсійний фонд, там то чекають. І ми складаємо карту дорожню йому, і він йде і вирішує свої питання. Моя війна почалася на початку дев'яностих на Кавказі з Росією. Вже в серпні чотирнадцятого року я був в складі підрозділу Збройних сил України. Я вже війшов на Донбас, був снайпером чотирнадцятого батальйону. Воювали в районі Волновахи, в районі Новотроїцького.
Якщо людина була реально в бойовій обстановці, і навіть та людина, яка підвозила на машині патрони, всі вони – це всі люди, які переходять певну межу, певний поріг в своєму житті, і коли вертаються назад в цивільне життя, багатьом не вистачає от іменно психологічної підтримки.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Зранку я був на роботі, вже після обіду я був солдатом сто п'ятдесят шостого батальйону, сто вісімнадцятої бригади Зе Ес У. Далі Схід, квітень місяць, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Попасна, Бахмут. Це був мій поклик серця, це був мій обов'язок, і є мій обов'язок. Можна йти вчитися і в п'ятдесят років, і в п'ятдесят п'ять, і в шістдесят років можна навчатися. І можна міняти своє життя, поділивши своє життя, що було до того, а з цього моменту ми починаємо нове і щасливе життя. Я виграв конкурс «ВАРТО два», і я вже отримав перший транш, за який зміг закупити там оргтехніку, деяку, там, деякі меблі. Це дуже корисна справа.
В першу чергу, щоб був мир. Це саме головне. Щоб хлопці повернулися додому, живі, здорові.